Ціле життя ми шукаємо або втрачаємо себе. Пошук своєї сутності є найбільшим нашим кредо у житті, і саме цьому представлений новий лімітований парфум від Toskovat, який отримав назву Domus Numeni. Domus – дім, Numeni – божественна присутність. Парфум був присвячений третій річниці існування бренду Toskovat та створений на основі спогадів про образ батька, про місце, яке колись було домом, і про прощення чи частину себе, яке загубилось чи було віддалено. По факту, це перевидання давно забутого аромату Take Me to Church, який вміщує в собі певну релігійну основу, а саме нашого батька-творця. Дане видання було створено у колаборації з ювелірним брендом Utopic Art Jewelry, тому до кожного флакону в комплекті ви отримуєте унікальну прикрасу, яка створена Девісом Джаном з використанням 24-каратного золота, свічкового воску та удової олії. Церковний храм, віск, кадило, старовина. Повністю все, що максимально переносить нас у світ незнаного. Найбільша тривожність криється у металевих акордах, пороху, гострих спеціях, які поєднані з горілим деревом. Тому в даному випадку, що повинен був передати парфум, з чим це пов'язано, чому він присвячений, залишається загадкою. В загальному випущено 300 флаконів, і це та сама колекційна історія бренду, яка більше не повториться ніколи. Неймовірно красива стійкість та шлейф, яка доступна як для чоловіків, так і для жінок в розпиві від 1 мл.